Але з іншого боку, от ми тільки що були біля міської ради, і якби частина батьків та дітей третьої школи все-таки розділили свої думки з приводу цього свята.
Угу.
Частина, ми знаємо, була тут, а частина мітингує за те, щоб залишити Євгена Лаврентійовича на посаді директора. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію?
Аж ніяк. Я працюю, виконую свої обов'язки, а доля Євгенія Лаврентьовича в його руках.
Зрозуміло. Представники батьківського комітету говорили, що е, вас не представили їм.
А ще не було загальношкільних зборів, тому і не представили. Будуть збори, представлять, не проблема.
Ви взагалі спілкувалися з батьками? Сьогодні ж ви, мабуть, виступали на першому дзвонику.
Звичайно, так. І на першому дзвонику, і ті батьки, які приходили протягом перших днів, два дні я працювала до сьогоднішнього дня, спілкувались, так.
Як?
Хто хотів мене бачити, будь ласка. Двері відкриті, ви бачите.
Ну як вони, як, бо ми батьків не застали, як вони ставляться до вас, до нового директора?
<clears throat> Ви знаєте, я хочу вам сказати, що в мене серед батьків цієї школи дуже багато знайомих, друзів, тому що я тут працювала дванадцять років. Я випускала тут не один одинадцятий клас, я працювала тут заступником директора, тому я цю школу дуже добре знаю. І колектив мене знає, і батьки, і більшість тих, хто привели другу дитину сюди в школу. Навіть сьогодні я бачила своїх випускників, які привели своїх дітей сюди. Розумієте? Тобто це Полтава. Люди шумять, люди говорять. Ну, ви розумієте, що трішки ситуація дійсно незвичайна і неприємна, але, на жаль, її треба пережити просто, забути всю цю заангажованість і просто пережити е, порядно, витримано. Подивимось. Життя розставив все на свої позиції.
Скажіть, будь ласка, ви ж прекрасно розумієте, що вас чекає, тому що при, при Євгенії Лаврентійовичу школа досягла неймовірних висот по різним показникам.
Так, я, я розумію.
Вам, щоб теж досягти цього рівня, треба дуже багато працювати, ви це розумієте, так?
Я, я вам хочу сказати, що вона йому і дісталася дуже в гарному стані. Я не маю на увазі матеріальну базу, я маю на увазі потенціал педагогічного колективу, тому що директор – це, звичайно, важлива посада, але е, працюють безпосередньо з дітьми вчителі, а не директор. Також директор тільки вказує вектори роботи, а засоби реалізації, як поставлені цілі реалізуються, все залежить від колективу. Тут завжди був сильний колектив, потужний, потенціал у педагогічних працівників такий, що позаздрить будь-яка інша школа нашого міста. І я вважаю, що оскільки вчителі на своєму місці, діти, ви бачите, сьогодні прийшли на уроки з позитивом, скучили один за одним, скучили за рідною школою, все буде добре.
Коротку довідку про себе. Ви вже й починали говорити, от де працювали раніше.
Освіта?
Наскільки коротко? Мені сорок три роки, освіта педагогічний університет, фізико-математичний факультет. Після університету я прийшла сюди працювати вчителем. Працювала тут десять років вчителем, два роки заступником. І з третьої школи мене направили директором двадцять першої гімназії. двадцять перша гімназія, перший ліцей, Полтавський міський будинок культури. Це посади, де я була директором. І зараз тут.
Е, В цілому стаж педагогічний ваш.
В цілому п'ятнадцять років.
І конфлікт як з конфліктами, оскільки
Ну, у мене ж його немає ні з ким, тому ми особисто знайомі дуже давно, в нормальних відносинах.
Ви з Євгеном Лаврентійовичем особисто знайомі ж?
І, і абсолютно я впевнена, що він спокійно сприймає мою <clears throat> кандидатуру на цій посаді, тому
А ви вже спілкувалися на цю тему з ним?
ні, ще не спілкувались, тому що моє призначення було тільки в понеділок. І обговорювалось в понеділок, як, як таке, зрозуміли? Тому я теж з корабля на бал і вперед рулем.
Бажаємо вам успіху.